Минулого разу я розказав про критичний перший крок аналізу звуку серця, а саме про те, що будь-який звук, будь-який симптом має бути локалізований на часі, визначений таймінг. І основна перша задача – це визначити перший та другий тон, бо між першим та другим це є систола, між другим та першим діастола, і будь-який додатковий шум або тон можна таким чином визначити, чи це є систолічний, чи це діастолічний звук. Сьогодні я хочу піти до конкретного прикладу клінічного, і це буде стосуватись, можливо, найбільш частих патологічних симптомів. Взагалі, це є тони галопів третій та четвертій. Повторюю, це надзвичайно часті симптоми, особливо четвертий тон, але в більшості випадків їх не помічають. Визначити їх надзвичайно легко, якщо ви маєте можливість чути та візуалізувати звук. Зі стетоскопом це складніше, і це тема не цього відео. Але як його визначити за допомогою, ці симптоми за допомогою стетофону, я вам зараз кажу. Перш за все, третій та четвертій тони – це діастолічні звуки. Вони тільки в діастолі можуть бути. Друге, ці звуки низькочастотні. Вони дуже рідко виходять за межі ста герц. І третє, третій тон можна знайти відразу після другого, тобто в ранню діастолу, а четвертий тон безпосередньо перед першим тоном, тобто в пізню діастолу. Як це відбувається практично, як це можна побачити? Перший, другий, перший. Стетофон автоматично визначає перший та другий тони, але третій та четвертий тони зараз такої ей ай-моделі комерційно доступної її нема. Вона взагалі-то є в нас, але поки що її нема, не можна придбати. І це необхідно шукати власноруч, але це дуже легко. Третій тон виглядає так, як низькочастотний звук відразу після другого тону. І четвертий тон має той самий вигляд, І він є відразу безпосередньо перед першим тоном. Я сказав, що вони низькочастотні. Як це визначається? Частота це є вертикальна шкала, це є частота, і ви можете бачити тут цифри, які відповідають герцам. Герц – це одне коливання на секунду. В більшості випадків треті, четверті тони знаходяться нижче ста герц. Дуже рідко виходять за межі ста герц, і дуже часто вони навіть нижче п'ятдесяти герц. Нижче п'ятдесяти герц взагалі дуже важко почути, навіть використовуючи специфічні фільтри для низьких частот, такі як Starling або Bell. Але надзвичайно легко побачити. Ці тони можна побачити як низькочастотні звуки тут. Також це можна побачити на осцилограмі. На осцилограмі ви будете бачити перший, другий тони і е, щось на кшталт таких коливань. Іноді, до речі, е, треті та четверті тони можуть мати надзвичайно високу амплітуду на осцилограмі. Але вони завжди низькочастотні і вони не спри-, не сприймаються як гучні, навіть при високій амплітуді. В подальшому я трохи глибше розкажу про треті і четверті тони, які в, вони мають значення. Якщо дуже узагальнюючи, третій тон у дорослих – це симптом серцевої недостатності або дуже важкого ураження серця. А четвертий тон – це неспецифічна ознака того, що з серцем щось не то. І найбільша частина, найбільш часті причини четвертого тону – це є гіпертензія, артеріальна гіпертензія та ішемічна хвороба серця, особливо перенесений інфаркт міокарду.